Вірш на сьогодні Єремія, двадцять п'ята глава, тридцять четвертий вірш. Ридайте, пастирі, голосіте і посипайте голови порохом, ви значніші в отарі. Читаємо значення. Це ридання приходить не від поганського духовенства, але від духовенства і вибраних старейшин старших кляс християнства та тих, що називають себе вождями і пастирями стада, і до кого Єгова звертається також, як от тих, що ділають під ім'ям, під Його ім'ям. Через якийсь час дотепер духовенство ридало і вперто домагалось, щоби самолюбні політичні і комерційні люди помогли їм наробити великого галасу і перешкодити свідкам Єгови розказувати правду про них. Всі священники ридають тому, що правда Божого Слова, що тепер проголошується, відкриває їх і ставить у клясу, до якої вони властиво належать, тобто до облудних гіпокритів, лицемірів. А тому правда змітає сховисько брехні, за котру вони ховалися. Єгова каже, що вони будуть ридати, і він старається осе тепер, що вони ридали. Коли Армагеддон зачнеться, їх ридання досягне найвищої точки. Коментар взятий з Вартової башти, перше число, дванадцятий місяць, тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік. І так, Господнє оприділення відносно всіх пастирів, котрі не пасли овець, а стригли й доїли. Єгова вказує, що їх ридання обов'язково має бути, і це не відноситься вже до, лише до релігійного духовенства Римо-католицької ієрархії, а особливо це відноситься до тих, котрі взяли ім'я Бога на себе, тобто так називаємо свідки Єгови, котрі установили замість вибраного Божого слуги, тобто замість Ісуса Христа і Його порядку вони поставили вибраних старейшин. Ось тому й сказано, що ці вибрані старейшини, оскільки вони називали себе вождями стада і навчили людей, що вони подають піщу вовремя. Ісус Христос подав цю, цей харч, цю піщу, цю духовну поживу вчасно, з часу другого приходу. Ці же пастирі, вибрані старші, цілком відкинули час другої присутності його роботу, яка виконана була з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року по тисяча дев'ятсот сорок другий рік. Вони подали замінника замість тої духовної поживи, котра дає точний орієнтір у напрямку, який має взяти Божа організація, то підставлена ця організація із своїми комітетами вибраних старейшин опрокинули всю ту працю, котру виконав Ісус Христос у організації як очищення від релігійного, від політичного лукавого втручання сюди. Тобто вони і власть признали за вищу диявольську. Тобто Римлянам тринадцяту главу вони показали, що це є ніби земні власті вищі. Тому Римлянам перша глава, сьомий вірш показує, що римлянам написано було до святих Божих мужів. А цей комітет вибраних старійшин показав для народу, що нібито ці вищі власті, котрі зайнялися ошустом і грабежом для жителів землі, ніби вони є вищими. І так, через якийсь час до теперішнього духовенства і, і до цих усіх е, іменно замінників було звернено увагу, що вони добивають самолюбної цілі і що всі їхні ці виставлення і перешкоди, які вони роблять, роблять для чистого служення Богу, вони приведуть їх до розочарування і знищення.
Тому настав час їхнього ридання, тому що правда Слова Божого, що тепер проголошується, вона відкриває, що всі їхні керівництва, які вони робили для жителів землі і для цієї групи, котру вони вже організували, вони кінчаться великою невдачею, блудом, і вони на самому ділі представляють гіпократичне або лицемірне виставлення. А на самому ділі це вони ховають правду і виставляють свої брехні за правду. І так всі ті хитрощі, які ужив цей комітет вибраних старейшин, приводить їх до ридання, розочарування і знищення в Армагеддоні. Тому Єгова тут запевняє, що вони будуть ридати, вони будуть проливати крокодилячі сльози. А крокодил плаче тоді, коли він невдача, тобто не вдалося їм схопити добич, здобич. Тому іменно час їхнього ридання настав. І зазначено, а коли Армагеддон зачнеться, їх ридання досягне найвищої точки. Тобто сьогодні цей час настав, ці ридання вже є підняті цим комітетом вибраних старійшин, котрий організувався наперекір науки теократичній і духовному столу Божому. Вони підставили свій стіл лукавства. А лукавство береться з тої точки, коли непослух до пастиря і вчителя нашого Ісуса Христа, що Він подав через своє призначення, через свого вірного раба, іменно напрямок, дорогу, котрою мало би піти людство до життя. Тож, якщо у началі диявол уживав релігію, духовенство, то сюди на закінчення він приєднав цей клас цих лукавих, у назві тільки свідки Єгови, котрі організували цей комітет, вибрали старійшин, який був викинутий з організації в тисяча дев'ятсот тридцять другому році. І з того часу в Божій організації не може знаходитися цей комітет, і Божа організація нічого спільного з такими людьми не може мати.